Сьогодні про таке: масовна російська атака, вбиті і поранені в Києві, руйнування в Одесі, пожежі на Чернігівщині. Оновлений мирний план. Про що вдалося домовитися представникам України і США? Що кажуть у Кремлі? Захід готується до війни. Польща, Британія та Франція говорять про необхідність захищатися від російської агресії, культурне фінансування війни. Як російські музиканти, актори і кінематографісти стали воєнними злочинцями? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з масованої російської атаки. Терористи РФ запустили по Україні 486 засобів повітряного ураження, а саме 22 ракети та 464 безпілотника. Сили ППО знешкодили 438 БПЛА та 14 ракет. На жаль, є влучання. В Києві та на Київщині окупанти вбили сімох людей, били по житлових будинках та енергетичних об'єктах. Внаслідок атаки тисячі мирних українців залишилися без світла і опалення. Ліквідацією наслідків обстрілу займаються відповідні служби. Окупанти вгатили по Одесі і Одещині. Місцеві канали публікують кадри вибухів. Є постраждалі серед них діти. Також під ударом опинилися Дніпропетровщина, Черкащина та Чернігівщина. Шість безпілотників вторглися в повітряний простір Молдови. Про це міноборони країни повідомляє. Один з БПЛА впав на дах будинку. Люди не постраждали. У відповідь на масовний обстріл Україна завдала ударів по стратегічних об'єктах росіян. Сили оборони використовували дрони та крилаті ракети Нептун. В Таганрозі уражено авіаремонтний завод та підприємство з виробництва БПЛА Молнія. Також, ймовірно, пошкоджено експериментальний літак А-60, носій лазерної зброї. В Краснодарському краї уражено нафтовий термінал, нафтопереробний завод та пускову установку зі складу ЗРК с 400 у Геленджику. Це теж Краснодарський край. Російська ракета ПВО влучила прямісінько в житловий будинок. Інформація про наслідки цього інциденту уточнюється. А такий вигляд мало нічне небо на півдні Росії. Ця хаотична стрілянина це спроба відбити українську атаку. Ситуація на фронті рухається в гірший бік, і на деяких ділянках за відсутності термінових змін. Буде вже критичною. Про це повідомив заступник командира 3-го армійського корпусу підполковник ЗСУ Максим Жорін на своїй телеграм-сторінці. Жорін зазначив, що такої швидкості просування ворога на фронті вже давно не пам'ятає. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті. Вишу обстріли лічується. Москва та область. Безпілотники атакували шатурську електростанцію у Московській області. Попередньо горів вузол видачі потужності державної районної електростанції. Саме ця електростанція забезпечує столичний регіон РФ світлом і теплом. Пише російське видання Астра. Сезон нальотів на стратегічні об'єкти Росії триває. Добрі дрони масово відвідали Кстово в Нижегородській області. Ймовірно, метою атаки називають НПЗ Лукол, Ніжегород, Нєфтяорк і нафтохімічний завод Сибург Стово. Також успішно полювання на ворога українські захисники проводять на покровському напрямку. У ході атаки бійців ССО на ворожі позиції противника було ліквідовано або взято в полон. Також за допомогою НРК евакуювали трьох поранених військовослужбовців суміжного підрозділу. За э, останню неділю унічтожено більше 400 э, російських окупантів непосредственно в самому Покровській. Про зачистку центральної частини Покровська повідомили у десантно-штурмових військах. Росіян прибрали з району залізничного вокзалу Покровського педагогічного училища та скверу Соборний. Це дозволило заблокувати спроби окупаційної армії накопичити там сили. Крім цього, проводяться і військово ударні действия по ліквідації малих штурмових груп російських окупантів, які закріпились в городській застройці даного населеного пункту. Основні бої в районі та які одержаються силами оборони України. На даний момент ворог безуспішно намагається перейти в північну частину Покровська через залізницю, але зазнає множинних втрат. Блокувати окупантів також вдалося ще на одному гарячому напрямку Куп'янському. На даний момент обезпечення підрозділення окупаційної армії в Куп'янській осуществляється за счет тяжелых безпілотників. Крім того, вдалося повністю заблокувати дальніше продвіження окупаційних войск в направлені ключової ж дорожної станції. Купянськ узловая А це являється стратегічною целлю російських окупантів на даному направленні. Наступні місяці для України будуть критичними. Таку думку висловили американські військові, які приїжджали до Києва минулого тижня. Більше того, змі пишуть, що Європа готується до можливої зупинки допомоги для України з боку США. На момент появлення в западних СМІ. информации о 28 пунктах так называемых мирных соглашений, силы обороны Украины нанесли удар по территории Российской Федерации с использованием именно американских средств поражения. Речь шла о ракетах «Атакамс». Тактико-технические характеристики до 300 километров дальность поражения цели. Их использование без согласия военно-политического руководства Соединенных Штатов было невозможно. Спецпредставитель Соединенных Штатов ООН в категорической форме заявил э, о том, что в случае, если именно Российская Федерация не сядет за стол переговоров, то Соединенные Штаты усилят характер военно-технической помощи Украине и... введуть додаткові, так звані, вторічні економічні санкції уже проти стратегічних економічних партнерів Російської Федерації. Тим часом присутність Росії у самій Європі значно збільшилася. Міноборони Великої Британії заявило про перехоплення російського військового корабля та танкера. За даними британського військового відомства, за останні два роки кількість російських кораблів, що проходять поблизу британських вод, збільшилася на 30%. Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. Слава Україні! За минулу добу Росія втратила щонайменше 1120 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 167 тисяч 570 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російських танка, чотири бойові броньовані машини, 18 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. США та Україна розробили новий мирний план на 19 пунктів. Про це повідомив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Нагадаю, що обговорення документа відбувалося в Женеві. За основу був взятий план, запропонований Сполученими Штатами. Судячи з усього, в нього вносили зміни з урахуванням позицій України та ЄС станом на зараз, після Женеви, пунктів менше, вже не 28, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно. Говорив Зеленський і про майбутню зустріч зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Чутливі речі, сенсативні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир. Все для цього зробимо. Ми готові працювати максимально швидко і також розуміємо, як багато інтересів навколо України. І передусім є інтерес з Росії, щоб збити цей шанс на домовленість, щоб продовжити війну. Щоправда, президент не сказав, коли відбудеться зустріч з Трампом. Можливі терміни оприлюднив секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, візит Зеленського до Сполучених Штатів очікується у найближчу можливу дату в листопаді. А листопад завершується за п'ять днів. Раніше держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіон сказав, що перемовини про закінчення російської війни можуть не відбутися 27 листопада, як того прагне Дональд Трамп. І це через необхідність ретельніше підготувати проєкт мирної угоди. Детальніше про мирний процес в сюжеті мирний план змінюється на користь України. І, судячи з усього, американську сторону все влаштовує. Будь-яка майбутня угода має повністю поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Така головна теза після переговорів української та американської делегації щодо мирного плану в Женеві. Підсумки переговорів щодо України поки що оприлюднювати рано. Вони продовжуються. Я думаю, що сьогодні у нас був найпродуктивніший день у цьому питанні за дуже довгий час. Як пишуть західні журналісти, робоча версія американського мирного плану щодо України вже відрізняється від того, що раніше публікувалося в змі рамковий документ було суттєво доопрацьовано. Я думаю, що там насправді внесені определенні змінення, причому скоріше, всього, змінення дійсно принципіального характеру, поскольку ну во перше з однієї сторони американці ніколи не отрицали, і це правда, що публічно по крайній якісь змінення в план можна вносити. Во-вторых, я думаю. что аргументы, которые предоставила наша делегация, ну они были достаточными для понимания э, ну, какой-то минимальной справедливости, связанной с завершением российско-украинской войны. Секретар РНБО Рустам Мєров заявив, що оновлена версія американського мирного плану враховує більшість принципових вимог України. Більш того, він заявляє, що документ уже вийшов на фінішну пряму. Що саме змінилося? Звичайно ж, офіційно не повідомляють. Але навіть найменші зміни ймовірно Росії. не сподобаются. тим, как кажуть эксперты, это уже проблема не Украины. Если они не согласятся на какой-то план, который будет окончательно согласован между Украиной, Соединенными Штатами и Европейским Союзом, ну значит Дональду Трампу надо начинать еще более усиливать давление на Россию. Все очень просто. Тот план, который, так называемый план, который был представлен, ну это не план, это просто перечень российских пожеланий. Так как бы дела не делаются, и это, наверное, все в мире понимают, росіяни думали, может быть, проканает, извините за такое слово, да? но поскольку воно не проканало, значит, им чи тим видимо, с ситуацией, висказати какие то свої пожелания, пускай приводять то свої аргументи у Кремлі. Поки що говорять про переговори обережно. Жодних тобі погроз та ультиматумів. Пісков заявив, що вони мовляв уважно стежать за ситуацією, але офіційно російську сторону нібито не повідомляли щодо коригування мирного плану. Ми поки не отримали ніякої інформації мы, разумеется, очень внимательно отслеживаем те сообщения СМИ, которые э, обильно э, так сказать, шли вот э, в прошедшие несколько дней из Женевы в том числе. Ну ми поки нічого не поручи при цьому Пєсков додав, що цього тижня Росія не планує проводити переговори з делегацією США щодо України. Це ще один доказ, що плани Трампа провести переговори до дня подяки 27 листопада зриваються. Раніше про те, що останній термін для підписання Україною американського мирного плану перенесено, писали у The Economist. 27 листопада. Тепер не крайній дедлайн. Знято наразі з порядку денного, за словами журналістів, і питання про можливе припинення доступу України до американських розвідданих та озброєння. По стані на сьогодні видно, що процес у нас є, І, можливо ми в ближайше час побачимо вже якийсь комбінірований варіант. Того плану і зможемо з ним більш детально ознайомитися. Але станеться це не раніше ніж мирний план обговорять Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Ройтер пише, що президент України вже цього тижня приїде до США для зустрічі з американським колегою. За даними джерел, вони обговорюватимуть найбільш чутливі питання мирного плану, такі як територіальне питання. На Росії вже заявили, що так званий європейський план або європейська мирна угода їх абсолютно не задовольняє. Це, якщо я правильно розумію, не про альтернативний документ, а про видозмінений російсько-американський план. По помічник Путіна Ушаков зазначив, що старий варіант, там де 28 пунктів, багато у чому їх влаштовував. Так чи інакше, міністр сухопутних військ США Ден Дріскол проводить зустрічі в Абудабі з представниками РФ. За інформацією політико, він доносить до росіян мирні рамкові угоди, узгоджені в неділю Сполученими Штатами та Україною. Тим часом Захід готується до війни з Росією. Ну, хоча правильніше сказати, Захід готується до російського нападу. Зокрема, керівництво Польщі усвідомлює, що похід армії Путіна на Варшаву цілком реальний. У Британії та Франції теж говорять про необхідність захищатися від кремлівської агресії. Всі деталі далі. Война между Западным странами и Россией стає все более вероятной. По мере того, как я анализирую факты, я прихожу к выводу, что война между Европой и Россией становится все более очевидной. Это не пустая весть. Все к ней готовятся. Нарощування військової техніки, зміцнення кордонів та збільшення оборонного бюджету. Все це для того, щоб протистояти Кремлю через кілька років. Через три-чотири роки на нас може чекати свого роду перевірка на міцність. Вона вже виявляється в гібридних формах, але може стати значно жорсткішою. Поки все, на що здатна Росія, це тестувати терпіння країн НАТО, наприклад, випадковими прольотами російських дронів у різні країни, зокрема Польщу. Після підриву залізниці влада Польщі оголосила про запуск нової операції горизонт із захисту критичної інфраструктури від диверсій. всього, річ йде только у приграничних з України з Білорусі територіях. Скоріше всього, то ні больше напереже, ну 10 тисяч людей, о чому це річ? Ну це немного, це дуже маленьке количество. Це... У нас погранична служба вся 1040 людей. В рамках операції Польща планує використовувати не лише живу силу, а й військову техніку, мобільні системи охорони та розвідувальні комплекси. Ось ці переходи, допомогу люди на охорону інфраструктурних об'єктів, обучення першої медицинської допомоги, тактичній медицині, в принципі, це все актуально. Це повинні були робити дійсно, ще роки два тому. Ну, только, только сейчас они к этому подходят. Ну, хорошо, вот только сейчас. Это страна из всего альянса, яка... которая більше всього денег тратят на закупку самого різного озброєння. Тобто, вони дійсно діяли великий скачок за останні годы покупке самого різного вооружения американского, европейского, даже южнокорейского. Варшава також запустила програму підготовки громадян до базових навичок безпеки, від першої допомоги до дій у надзвичайних ситуаціях. Страни Балтії давно, уже живуть в такому режимі, они давно изучают тактическую медицину, там про дрони Судя по всему, у них роботи не йдеть. но що раз, це обычная історія, яка має бути у всіх стран, которые понимают и ощущают, что рано или поздно к позник прийде Російська Федерація. А Британія та Франція вже визначилися, які підрозділи можуть бути направлені в Україну. Але що очевидно, після мирної угоди? Кількість їх буде мінімальна. Скоріше, скоріш всього, йде реч по там 10-15.000 человек от каждой страны. Но опять же, это очень маленькое количество, очень маленькое. Они ничего не смогут сделать. У нас линия фронта, общая с Российской Федерацией, активна 1.250 км. 1.250. Для миротворческой миссии вот это количество точно недостаточно. Тем не меньше, будь яка військова підготовка заходу явно не подобається Кремлю. Они вимучують у себе дальнейшее увеличение военных бюджетов. Некоторая страниця, як Польша, уже почти до 5% довели. Другі страни <клес>, не йдуть по этой дороге, хотя хоча убивают їх економіки. Але головне питання: наскільки європейські країни справді готові протистояти Кремлю на даний момент, і скільки часу їм ще потрібно для підготовки? В Германії потрібно, як вони сказали, мінімум 2 роки, для того, щоб -то привести в порядок свою армію. Мінімум два года. В ідеалі. П'ять літ в ідеалі п'ять сім, так такі п'ять сім лет в ідеалі. Мінімум два, но не менше двох. Тому що же не только снаряди, не только танки. Это понятно, что деньги, сигнавання, разместить закази, починати збирати техніку. На люди час від час України НАТО відкрито демонструють і нові зразки озброєння, нагадуючи Кремлю про свої можливості. Турция представила первый беспилотный истребитель «Байрактар Кизелельма», который теперь оснащен национальным вооружением. США запускают разработку нового истребителя F-47. По словам Трампа, F-47 получит невидимость нового уровня. А Німеччина взагалі готує в Бундесферу до відпрацювання дій у разі найгіршого розвитку подій. Європа поступово нарощує підготовку і зміцнює оборону. Такий розклад явно не на користь Кремлю. Адже будь-якої миті Росія може отримати несподівану відсіч. Наостанок про російську культуру, яка фінансує російську війну, так кіностудія Мосфільм закуповує дрони для армії окупантів і передає їм танки. Це лише один із прикладів. При цьому представників Культури країни-терористки запрошують на міжнародні фестивалі. Може, на заході досі не усвідомили, що йдеться про військових злочинців? Затятий путіністи і частий гість пропагандистських шоу на російському ТВ. Режисер Карен Шахназаров. Від початку так званої СВО активно відстоює позицію Кремля. Україна це, в сущності перебивочний кадр в той большой гігантської. То сказь картинік, в котре анані играє нікакої абсолютно ролі. Але виявляється, що керівник Мосфільму не лише словом, а і справою допомагає російській армії. Ще минулого року Шахназаров у Кремлі зізнався Путіну у допомозі окупаційним військам. Мы оказали благотворительную помощь 8 миллионов в этом году, в том числе для нужд СВО 6 миллионов. Кстати, в 2023 году мы передали вооруженным силам 28 танков Т-55, 8 танков ПТ-76, 6 БМП и 8 тягачей, которые у нас хранились на военно-технической базе. Я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрали эти машины. Карен Шахназаров, руководитель Мосфильма. thank <laughs> you На початку повномасштабного вторгнення закупівлі пов'язані з військовою галузі були фактично засекречені. А вже восени 2022 року уряд РФ фактично спеціальним указом дозволив регіонам як спеціальний захід у сфері економіки закуповувати для мобілізованих за рахунок коштів місцевих бюджетів та казенних установ товари подвійного призначення, безпілотники, прилади нічного бачення, біноклі та приціли. З того моменту Мосфільм почав займатися Атися збиранням гуманітарної допомоги для російських військових продукти, медикамент. А насправді кіностудія, яку очолює пропагандист Шахназара, фактично стала прокладкою для закупівлі російським військовим під вирядом гуманітарної допомоги китайських дронів для систем радіоелектронної боротьби. Як випливає з бази даних контур фокус починаючи з червня 2024 року, по жовтень 2025-го, в губ кіноконцерн Мосфільм закупив у різних постачальників дронів Мавік Т-3 і різних систем РЕП на суму майже 6 мільйонів рублів. Можна було б припустити, що безпілотники студія купує для зйомок, але з цим не стикується специфікація дронів. Йдеться не про базову, а про найдорожчу версію Т-3 з тепловізором. Такі дрон. Не коштують від 5 до 7 тисяч доларів за штуку і активно застосовуються російськими та українськими військовими на фронті, породивши попит на плащі невидимки, які іноді дозволяють солдатам у нічний час бути менш помітними для БПЛА противника. Радіо Свобода. Шахназаров на зустрічі з Путіним говорив про кіностудію Мосфільген, яка надала благодійну допомогу для потреби свого саме на суму 6 мільйонів рублів. Крім безпілотників, кіностудія закупила детектори дрону Була та Асел, подавлювачі БПЛА, Ромашка а також танцю Реп Капюшон. Але Шахназаровим рухає не лише патріотизм та любов до Росії. Війна в Україні це чудовий шанс заробити. Назаров, вся его вот эта политическая галематья, которую он несет уже много лет. по российскому телевидению. Это вот просто попытка утопить в этом словоблуде патриотическом свои черные, темные, коррупционно-криминальные делишки. И поэтому он больше... Кстати, кто больше всего замазал, тот больше всего старается себя выставить таким ура-патриотом, потому что ура-патриотов и спроса нет. Никто Шахназарова к стенке не припрет и не проверит финансовые документы этого Мосфильма. Потому Шахназаров тут же завопит, что это какие-нибудь бандеровцы мстят ему за его ура Патріатійської діяльність. наприкінці серпня у Ставрополі суд відправив до колонії шістьох осіб, визнаних винними у махінаціях із закупівлею гуманітарної допомоги для військових через казенні установи регіону. Можливо, така доля спіткає Шахназарова рано чи пізно. Поки що режисер пропагандист тільки внесений до списку санкцій єС пов'язаний з діями, що підривають або загрожують територіальній цілісності суверенітету та незалежності України. Самому з фільму західних санкцій поки що вдалося уникнути. Але і після цього розслідування це вже питання часу. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.